Доброго ранку, кажемо Марі... Марічці Власовій, режисеру-постановнику Запорізького обласного театру ляльок. І будемо сьогодні говорити про Колобка, про виставу «Колобок» в ляльковому театрі. От і в мене перше питання, ну чогось, якщо коли звучить «Колобок», мені здається, що це ну, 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 ну якась найпростіша казка. От здається, що взагалі, ну, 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 ну де там розіграєшся в тому колобку? Чому саме, скажімо, цей твір вибрали?
Ну, справді виникає таке питання, і коли е, я вже точно вирішила, що буду ставити Колобка, я стикнулася з цією проблемою. Ну, от що нового можна показати? Як е, цікаво знайти якийсь світ, в якому це все буде відбуватися. І оці найпростіші речі, вони для постановки насправді є найскладнішими. Е, з одного боку, на нас якби висить певна відповідальність за те, що якась дитина вперше побачить цю казку. В нас театр для наймолодшого глядача, і обов'язково має бути такий класичний репертуар. Але що робити режисерові, справді, ви дуже точно задали питання. От, і ми з художником шукали, шукали, і нарешті знайшли прекрасний вихід. В наша вистава – це таке суцільне кулінарне дійство, і всі персонажі будуть випечені нібито з тіста.
А як?
А ось так. Я хочу залишити деякі якби секрети для тих, хто прийде, і щоб все ж таки подивилися, але певні якісь такі таємниці я привідкрию.
Ага, то це буде ще й кулінарна вистава.
Так, ми навчимо дітей, як місити тісто в простій грі. От, і всі персонажі, вони будуть нібито випечені з тіста.
О, так це ще й буде інтерактивна вистава?
Ну, з елементами трошки, так.
З елементами інтерактивної.
От, ну і друге питання, яке в мене було, це музичне оформлення. Е, звичайно, це має бути якісь дитячі пісеньки, звичайно, пісенька Колобка має бути обов'язково, тому що ми якби до неї звикли з дитинства. От, і, і тут потрібно так само було вирішити якось це питання. І от мій композитор, з яким я постійно співпрацюю вже п'ятий чи, напевно, шостий рік, от, е, він створив прекрасне музичне оформлення на основі е, класичних українських народних веснянок. От, але це якби така компіляція певною мірою, його власний твір, його власне бачення цього матеріалу. От, і вистава вийшла неймовірно, через це я йому дуже дякую, свіжою і, напевно, навіть вишуканою несподівано навіть для мене.
Угу.
От, а, ну, слід додати, що Так як немає так глобально якихось подій у, у цій казці, там зустрічі, ці всі
Це
До
короткі.
простенька зовсім
речі, я читала в
Так.
фабула.
анотації, що а, досить незвичайна розв'язка буде. Не так, як в казці саме.
Ну, е, я планувала цю виставу е, для най-наймолодших діточок, тобто для дитинки, якій три роки. Я пам'ятаю своє перше враження, коли я дізналася, що лисичка з'їла колобка.
Це травма.
Е, от, це була травма. І якби я вирішила, що для найменшого глядача я трішки зглажу цей момент. Тобто ми... Е, не скажу.
Вона не з'їсть?
Ілона така, ну скажіть, ну скажіть, що вона не з'їсть колобка.
Приходьте до нас і подивіться, і ви, і глядачі.
А, до речі, в чому, ну скажімо, от проблема, особливість і такі, ну, ну, дуже актуальне питання для театру ляльок, що приходять зазвичай діти і приходять вони з дорослими, так, з батьками.
Так, так.
І потрібно так, щоб і дітям було цікаво, ну і щоб батьки вже зовсім не заснули.
Так, тому я вводжу в виставу лінію бабусі та дідуся.
Угу.
От, і їхні стосунки е, будуть е, прикрашати цю виставу і м, будуть цікаві саме дорослим. У мене така пара літня, яка дуже любить один одного. І оця вся гра, яка відбувається, це нібито гімн любові. От, е, це тоді, коли ти <clears throat> банку з варенням під старість ти все кохання збираєш, а потім під старість це відкриваєш і отримуєш насолоду. Вони шалено люблять один одного. І в кінці е, нашої вистави е, буде співати бабуся прекрасну е, пісню «Колихала баба діда», колискову таку, для свого діда.
Угу.
Вона про любов.
А, до речі, наскільки я зрозумів, що бабця з дідом не будуть випечені, вони будуть абсолютно живими акторами.
Так, це вони в живому, в живому плані, так вони будуть, і ця вся гра відбувається між ними. От.
Щодо того, чи важко, скажімо, живій людині грати з ляльками?
Ну, і важко, і, і ні. Звичайно, є якби якась е, там техніка акторської майстерності, звичайно, це безперечно. Але з іншого боку, це настільки в нашій природі, що я інколи так говорю, що е, дитина, якій довело, ну, вдалося вижити, ставши дорослою, це лялькар. От, тобто, е, з одного боку, це наша природа, а з іншого боку, звичайно, є якби якісь технічні особливості. Але в цьому є і весь смак театру ляльок, тому що е, По-перше, з одного боку, ми нібито граємося з ляльками, і нібито це все несерйозно. А з іншого боку, ми виходимо на деякі філософські рівні, тобто, які можуть бути стосунки між людиною і лялькою, таким неживим світом і живим світом. І ми виходимо на інші пласти, і якщо дорослі дуже уважно придивляться, вони е, зможуть побачити багато філософії в тому всьому. Можливо, дитина на підсвідомому рівні там тільки трошки щось буде сприймати, так? Але от саме дорослі, які приходять е, зі своїми дітьми на вистави з живим планом, вони можуть побачити дуже цікавих багато речей. Тобто е, це такий якби жанр е, театрального мистецтва, в якому дуже-дуже багато пластів, і вони постійно розкриваються, розкриваються і розкриваються.
Як вдається зорієнтувати увагу дітей на цілу виставу? Тому що діти зазвичай вони п'ять-десять хвилин дивляться, а потім уже починається у них там, ну не знаю, своя гра.
Я думала з цього приводу, і потім я думала, чому я в дитинстві дивилася Том і Джері. А, ну, я могла дивитися Том і Джері, а якісь більш серйозні речі ні. І потім я передивилася Том і Джері і зрозуміла. <laughs> Е, трюки.
Трюки.
Постійно має змінюватися картинка, особливо в дітей сучасних кліпове мислення. Тобто мій колобок, він зустрінеться в лісі не тільки з зайчиком чи лисичкою, от, він зустрінеться іще з якоюсь пташечкою, якійсь жабці заспіває. І взагалі він дуже співочий парень, у нього не тільки одна пісенька.
Угу.
От, а, така,
Хитрість така собі, маніпуляція.
ну так, з одного боку. А з іншого боку, мій колобок саме в цій казці, він так само, як маленький новонароджений хлопчик, досліджує світ. От, і він потрапляє в ліс, і він досліджує все, що відбувається. Він дуже наївний. Я якби трошки відступила від цього образу, такого зухвалого колобка. Він через наїв так себе поводить. Він не відчуває небезпеки того, що його з'їдять. І от він наївно е, пропонує заспівати цю свою пісеньку. Типу, не їж мене, я тобі краще заспіваю. Він не розуміє, що з ним відбувається, врешті-решт. От, е, і е, потім зачаровує слухачів.
На вашу думку, дітям потрібні страшні казки?
Ну, звичайно, але е, тут треба бути обережними саме з якого віку. Якщо ми кажемо про трирічну дитину, її, звичайно, не варто одразу <laughs> залякувати. От, але коли дитина стає трошки старшою, вже після п'яти, поступово вона починає досліджувати світ і розуміє, що е, батьки не вічні раптом. Можливо, вона стикається з смертю в житті і не знає, як подолати цей стрес. Для неї це все нібито таке стале, нібито е, нічого не має змінитися, світ прекрасний, але поступово вона зустрічається з реаліями життя. І для того, щоб подолати е, страх перед реаліями життя, е, М, Страшні казки необхідні, але батьки мають нести якби певну ще відповідальність, вони мають пояснювати трошки.
Угу.
От, е, обов'язково. Е, казка – це взагалі метафора, це споглядацький, слухацький до- досвід дитини, е, який якби знадобиться їй в усьому нашому подальшому житті. Наприклад, та сама красуня і чудовисько може попередити е, маленьку жінку, тобто дівчинку, про те, що е, чоловіки часто бувають перевертними. Спочатку він може здаватися чудовиськом, але насправді там всередині прекрасний принц. От.
А може й навпаки.
Може і навпаки, але якби оці казки, вони, це все метафори, вони попереджають про певні небезпеки. І е, тому батьки, е, дуже важливо, щоб вони читали казки, е, дітям пояснювали. Бажано перечитати казку перед походом до театру ляльок або м, іншого театру, куди вони збираються подивитися казку. І обов'язково мають поговорити потім після перегляду про те, що дитина зрозуміла з м, казки. Часто батьки перекидають вже на школу відповідальність е, за ці всі заходи.
Угу.
От, школярів приводять класами з одного боку, і в цьому є певний плюс. Але коли м, відбувається повний розрив контакту е, з батьками і обговорення, е, це так само шкодить, тому що в дитини найближчий контакт – це саме з батьками. От, е, вона краще сприймає інформацію, плюс це якби якась подія, вистава в житті дитини, і тоді дорослі розділяють якби з нею цю подію. І м, це підвищує її значимість і так.
Ви, от особливість вистав в тому, що ви якось починаєте після вистави, скажімо, зароджуєте це спілкування, стараєтесь.
Ну так. От, плюс вистава вже е, розвиває е, якби м, образне мислення в дитини. Тобто вона собі о, стикається з тим, що спочатку вона якось уявляла, а потім вона побачила якусь в- е, виставу, і там є якісь певні образи. От, і це розвиває образне мислення, і потім е, в подальшому житті спонукає дитину до творчого розв'язання задач. Причому це не обов'язково для ц- цього ставати митцем, щоб розв'язувати творчі завдання. Ми всі на роботі, на будь-якій іншій, будемо стикатися з творчими завданнями. Тобто вирішення якоїсь проблеми в менеджера або навіть прибиральника, в нього так само є м, завдання, як вирішити творче питання. От, і коли ми дивимося е, багато в дитинстві, коли ми багато читаємо, коли в нас багатий споглядацький досвід, нам підсвідомість потім підсує моделі поведінки.
А, і ще, о, що дуже і дуже важливо, а, таке, а, скажімо, основоположне питання, коли можна потрапити, коли буде вистава?
Ем, четвертого та п'ятого
Е, лютого
Лютого, так, ви зможете потрапити на виставу об одинадцятій годині.
об одинадцятій годині в Запорізькому обласному театрі ляльок.
Так.
Що ж, дякуємо вам, всіх наших телеглядачів запрошуєте, запрошуємо, приходьте.
Дякуємо.
В Марічки просто чудові, чудові постановки, казки чудові, і буде цікаво навіть, ну, принаймні мені було <laughs> цікаво, я дивився Гензеля і Грету.
Серйозно, дуже приємно.
Та, я, я був на цій виставі і е, скажу, що підтексти там для дорослих є, е, ну і для дітей також є дуже і дуже багато цікавого. Ну і плюс е, дуже мені подобається, що ви постійно стараєтеся вести діалог з дітьми. Е, от Марічка прям сама виходить і починає обговорення для того, аби е, просто так не прийшло, не прийшла вистава даремно. Що ж, дякуємо вам, ну, за, і, за, і за виставу, і за те, що завітали до нас розповісти. Ну і ми тим часом рухаємося далі до наступної рубрики.